Друзі, вітаю вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Тема сьогоднішнього відео – це ті сорти огірків, гібридів, які я обрала, щоб посіяти у цьому сезоні, у сезоні двадцять двадцять п'ять. Чому я їх обрала, як я їх обирала, я хочу розповісти. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому воно сподобається, поставте вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Почну з того, що якщо хочете отримати гарний урожай огірків, про насіння варто подбати не тоді, коли вже пора сіяти, а вже зараз. І обрати ті сорти, які вам вже довелося сіяти, якщо ви не початківець, або щось новеньке, кому ви довіряєте у порадах. Я не пам'ятаю, коли була без врожаю огірків, і тому, кому буде цікаво, подивіться мої відео ранішні про огірки, як я їх вирощувала, які в мене там врожаї, ви побачите. Буду розповідати про ці сорти гібридів чи сорти на свій смак, бо у всіх смаки різні. Я зараз розповім, що мені більше всього сподобалось і що подобається. І почну з того, я, які мені на смак самі добрі огірки. Перш за все, я сію останні роки гібриди голландської селекції. Декілька я, буває, сію ще сортових. От на смак мені більше за все подобається два сорти, оцих, що я вам покажу, це Кібрія еф один і Коль еф один. Дуже смачні вони, вони мають такий насичений огірковий смак, дуже солодкі, сочні, гарні дуже. Я їх сію і в тому році, і в позатому, і в цьому році посію. Хто хоче спробувати, посійте по декілька насінинок, побачите, які це дуже смачні огірочки. Родять вони приблизно три-чотири кілограма з куща. Врожайність не сама велика, як я буду зараз розповідати, у інших є гібридів голландської селекції, але за смаковими якостями дуже вони смачні. Далі гібрид такий Бьорн еф один. Це гібрид надранній, самозапильний, типу корнішон. На одному міжвузлі формує приблизно до чотирьох огірків, без гіркоти. Що мені подобається в цьому гібриді, це кущ потужний. Він такий, що Витримає багато чого, стійкий до хвороб, гарний дуже гібрид. Далі такий гібрид, як ка ес дев'яносто еф один. Ось, це теж голландської селекції, дуже ранній, тридцять днів, самозапильний, потужна коренева система в ньому, що й потрібна для огірків. Любить пускати бічні пагони він, дуже гнучкий і можна формувати його як завгодно. Як схочете, так і сформуєте. Чи в одне стебло, чи дасте в різні сторони, пустите. У мене всі огірки, які я сію, всі вони на шпалерах. Подивіться мої відео ранішні, побачите, як я їх доглядаю. Далі гібрид Марінда еф один. Це формує приблизно по шість-сім плодів у кожному вузлі. Дуже стійкий до хвороб, без гіркоти. Кріспіна, гібрид еф один. Це високоврожайний самозапильний гібрид, міцний, темно-зелені плоди з крупними бугорками і білими шипами, лежкий, стійкий до посухи, до більшості хвороб борошнистої роси і огіркової мозаїки. Далі Мадіта еф один. Це самозапильний гібрид, теж ранній, кущ потужний, в вузлах формується чотири-шість плода, м'якоть без гіркоти і також дуже стійкий до хвороб. І трішки є дешевше, це отакий родничок еф один, самозапильний еф один, Цезар еф один і Кроха еф один. Ці я сіяла, та чи один, чи дві було в мене луночки. Теж дуже гарний, він такий ранньостиглий, але це бджолозапильний гібрид і гарний дуже у консервації, він стійкий до борошнистої роси. А оцей самозапильний еф один, я хотіла про нього сказати, що його можна, у кого нема землі, можна посіяти одну-дві зернинки. Він добре росте і в приміщенні, на балконі, і у хаті можна посіяти і теж збирати врожай. Так що у кого нема городу, можна це примінити. Цезар еф один і Кроха еф один. Я такого ще не сіяла, таких насінинок сію. Я зазвичай приблизно у мене тридцять кущів, всі на шпалерах підв'язані, тому не знаю, може буде один Цезар і один Кроха, спробую, які вони, щоб потім розповідати. Хто вже сіяв отакого Цезара і Кроху, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво, що це за гібриди. Друзі, тому, кому моє відео сподобалось, хто додивився його до кінця, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного здоров'я, мирного неба. До побачення!